У ТЦК можна укласти контракт на рік, якщо громадянин прибув без повістки. Нардеп Веніславський розповів деталі. У Луганську пролунали потужні вибухи. Окупанти кажуть про удар «Атакамс». У місті зникли зв'язок та світло. А у Москві вбили пропагандиста Єговцева, який писав доноси на російських зірок. В Криму дрони атакували військову частину РФ. Пошкоджені дві важливі РЛС, є поранений. Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. Усі деталі розповім далі у відео. Українці, які добровільно прийдуть до ТЦК та СП без повістки, можуть укласти контракт на зарахування на службу в лавах ЗСУ. При цьому зробити це можна терміном на один рік. Також після року служби можна звільнитися. Про те, що без повістки можна укладати контракт на службу, повідомив очільник Комітету Верховної Ради з національної безпеки Федір Веніславський. За його словами, такі громадяни не вважатимуться мобілізованими. Вони можуть звільнитися зі служби після року роботи.
Якщо людина отримає повістку, вона є мобілізованою. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на зарахування на військову службу. Це буде не мобілізована, а людина, яка добровільно вступила на військову службу за контрактом. Вона має право укласти контракт на рік.
Також він додав, що після року служби за контрактом можна звільнитися. Така можливість передбачена для тих, хто добровільно прийшов служити до ЗСУ. А у п'ятницю тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи. Ворог стверджує, що по місту прилетіли ракети «Атакамс». Місцеві жителі пишуть про проблеми зі зв'язком та світлом у деяких районах. Над Луганськом піднявся стовп диму. Окупанти стверджують, що більшу частину ракет нібито знищила їхнє ППО. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Прес-секретар глави терористичної організації ЛНР повідомив РосЗМІ, що по Луганську було випущено щонайменше 6 ракет «Атакамс». За його твердженням, більшість збила ППО. Підтверджень цьому немає. Водночас над містом видно дим, що може свідчити про приліт. Тим часом РосЗМІ пишуть про постраждалих. За їхніми словами, поранення дістали 20 осіб. Тим часом у Москві зарізали насмерть пропагандиста Антона Єговцева, що був відомий доносами, які писав на російських зірок. Його було вбито в під'їзді свого будинку. За даними ЗМІ, на пропагандиста напав коханець його дружини. Загибель зампреда руху «Зов народу» 37-річного Антона Єговцева підтвердили в організації. Його тіло знайшли з множинними ножовими пораненнями в під'їзді будинку. Зловмисник вимкнув світло і напав на пропагандиста з ножем. Єговцев помер від отриманих ран. У загиблого був конфлікт із коханцем його дружини, який переслідував його. Повідомляється, що нападник довгий час вистежував Єговцева і погрожував йому вбивством. РосЗМІ пишуть, що Єговцев за 2 години до загибелі дзвонив до поліції і просив захистити його від невідомого, який стежить за ним і погрожує. Через 2 години до поліції зателефонувала вже сусідка Єговцева і повідомила, що до неї у двері ломиться якийсь молодий чоловік. Приблизно в цей час зампреда руху «Зов народу» і вбили.
Члени національно-патріотичного руху «Зов народу» відомі тим, що регулярно пишуть доноси на росіян. Саме «Зов народу» закликав перевірити музикантів із гурту «Бі-2» на держзраду і визнати спонсорами тероризму після того, як ті засудили російське вторгнення в Україну. Також цей рух скаржився на голову Чірку. Сам Єговцев був частим гостем на російських федеральних каналах, де підтримував агресивну війну проти України. А у ніч на 7 червня у тимчасово окупованому РФ Криму знову була гаряча нічка. Дрони атакували військову частину у селищі Мусове Ленінського району. Внаслідок атаки серйозні пошкодження отримали дві важливі радіолокаційні станції, що входять до складу системи протиповітряної оборони Чорноморського флоту РФ. Як повідомляють російські телеграм-канали з посиланням на джерела у так званих екстрених службах Криму, пошкодження РЛС незначні, утім вони потребують ремонту. Внаслідок ударів відомо про поранення одного з військовослужбовців ЗС РФ. Раніше цього дня у Міноборони РФ скиглили про масовану атаку дронів на Крим. Окупанти заявили про нібито збиття 11 безпілотників. Днем раніше, 6 червня, дрони ГУРМО знищили рейдовий буксир окупантів. За повідомленням представника ГУР Андрія Юсова, військова операція зі знищення корабля пройшла успішно. Друзі, на цьому у мене все. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і поділитися нашими відео з друзями, аби підтримати нас та отримувати лише актуальну, перевірену і, сподіваємось, цікаву для вас інформацію.